Hello, my dear friends! Ось і минув 2023 рік, на який, на жаль, приніс з собою багато неприємних новин. Але пропоную сьогодні не сумувати, а підвести якісь висновки року і поставити мету на новий 2024 years. Значить, почнемо з того, що до річниці каналу залишився тільки один місяць, 1 лютого, якщо що. І за цей майже повний рік ми добилися непоганих таки результатів. Набрали ось таку кількість підписників, набрали ось таку кількість загальних переглядів і, в принципі, ще трішки я буду з вас гроші отримувати. <clears throat> Так от, думаю, непоганою метою до наступного року буде зібрати десь 2000 підписників. І не мало, і не багато. Сподіваюсь, хоч тисячу зберу, сподіваюсь. Ну а на рахунок загальної кількості переглядів, ну може тисяч 50, тобто ще половинку. Ну добре, давайте поставимо 80 тисяч мету. Ну, думаю, повинні зібрати. Хоча ладно, це все цифри, кому вони цікаві, окрім мене, правильно, нікому. Давайте краще поговоримо, що і стосується вас. А саме, який контент буде виходити в перший час після нового року. Перша, напевно, гра, яку ми точно залишимо, це Stalker. Я особисто не планую кудись прибирати цю гру, а вам начебто подобається контент зі Stalkerом. Люди, яким подобається FNAF, теж не переживайте, він 100% буде, 100% залишається, бо FNAF — це частинка мене, я без нього, в принципі, не можу жити. Наступне, доволі таки нове, хоча, в принципі, нове для мого каналу, це гра і, в принципі, новини по всесвіту Бенді. Як мінімум 25 грудня анонсували фільм по Бенді, який ми 100% будемо розбирати тізери, новини якісь по ньому, пограємо, може, в Бенді, багато, думаю, цікавого нас тут чекає. Ще одна цікава гра, яка з'явиться на моєму каналі, це Poppy Playtime. Вже давненько анонсували третій чаптер, а ще нещодавно сказали і випустили трейлер до третього чаптеру, і в принципі, я подивився, доволі таки цікаво, будемо з вами проходити, розбирати цей чаптер і дивитись. За рахунок самого проходження чаптера не говорю, але може якісь теорії, якісь висновки, ну, думаю, будуть. Ну і як би, можливо, це не звучало базовано, але 100%, ну добре, 90%, що буде Майнкрафт. Бо є деякі проєкти, є деякі ідеї і можливості головне, тому чекайте, можливо, щось з цього да й вийде. Поки не можу запевнити вас, що саме це буде, можливо, це буде якийсь крупний проєкт, можливо, це буде якесь цікавеньке виживання, а може це й буде якийсь міні-серіал, не знаю, не знаю. Поки що просто дивіться, чекайте і, якщо цікаво, може якісь теорії в коментарях набивайте. Що ж, ось ми підвели якийсь контент-план, а що на рахунок якоїсь аналітики, який відос був найпопулярніший, який ні, що цікавого було за цей рік, давайте подивимось. За цей рік було випущено 17 відео, насправді якось маловато. Нехай це буде ще одною метою для наступного року, зробити більше відео, ніж в цьому році, як вам improvisation, ага. Ладно, давайте подивимось, яка трійка відео увійшла в найнепопулярні. Перший цей топ відкриє відео «Залізом і кров'ю», едіт про рік війни в Україні. Дивно, чому воно зібрало настільки мало переглядів, але нехай. Другим відео в цьому топі це «Від УПА до сучасності», зброя, яка змінює історію, кулемети, гармати, хаубиці. Теж не зрозуміло чому, але в принципі на рахунок цього відео в мене і питань немає, не те, щоб я їм прям пишаюсь.
А ось відео "Феномен Сталкер. Таємничий світ зони чекає" мені реально образливо. Чому це ви ось так от, ну, оцінили його настільки мало переглядів? Будь ласка, підіть подивіться, я над ним так старався, ну будь ласка, ребята. Ладно, а що на рахунок найпопулярніших відосів, давайте теж розглянемо. Найпопулярніше відео на каналі — це Stalker 2, все, що відомо на цей момент. Вийшло воно 10 місяців тому, 5,6 тисяч переглядів. Це непоганий результат, мені дуже подобається, дякую. Другий відос — це розбір секретний футаж FNAF, 4,3 тисячі переглядів, це непогано таки. І ось на рахунок третього місця я не знаю, яке виділити, бо зараз на каналі є відос "Пориньте у світ Hytale, огляд проекту та свіжі подробиці", 1,7 тисячі переглядів. Але на момент, коли я монтую цей відос, є і Stalker Co-op, який забрав 1600 переглядів. І я не знаю, який далі відос буде, так би мовити, популярніше. Тому давайте розділимо третє місце між цими двома відосами, Stalker Co-op і відос про Hytale. Думаю, вони, в принципі, вдвох заслуговують це місце. В принципі, міні-висновки ми зробили, мету ми поставили, і це відео більш для того, щоб в наступному році ми ось так сиділи і такі: так, 2000 підписників він ходів, ну і долбе. Тому дякую, хто подивився це відео, дякую за перегляд, дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Особливою метою не забувайте переходити за посиланням нижче і донатити на збір. Збір для Айдару. Щасливого вам нового року! Сподіваюсь, у вашому житті буде багато яскравих моментів і всі ваші бажані мрії нехай відбуваються в житті. Щасливого нового року! Бувайте, друзі!